Чим повинна займатися церква? Церква – це те місце, де виконується Слово Боже, стверджується істина. І церква – це не концерт, це не якісь театри. І, знаєте, апостол Павло писав: а коли я спізнюсь, щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого і стовп, і підвалина правди. І чим повинна займатися церква? Вона стверджує істину і вона рухається, як рухалися святі апостоли. І вони постійно перебували у вченні апостолів, у спілкуванні та в преломленні хліба та в молитвах. Те, що ми робимо кожен день. Божі люди кожен день дають нам Слово Боже, як і в Первоапостольській церкві кожен день ми переломлюємо духовний хлібець і роздаємо іншим. Ми молимося кожен день та запрошуємо вас стати учнем Ісуса Христа.